Аби подати позов, апеляцію, касацію при серйозних справах, доведеться добряче потрусити гаманцем. З 1 листопада набув чинності новий закон про судовий збір, який суттєво підвищив витрати тих, хто звертається до суду. Державне мито скасували, натомість запровадили судовий збір. Також законом істотно збільшено його мінімальний та максимальний пороги. До прикладу, при подачі позову в господарських справах доведеться платити в 14 разів більше. Зміни торкнулися також і тих, хто звертається до суду з немайнових суперечок на кшталт розлучення. Воно здорожчало теж у кілька разів. Через дрібниці, прогнозують працівники суду, до них тепер не звертатимуться люди і банки. Останнім доведеться списати дрібні заборгованості, адже судитися через борг у 200 гривень тепер абсолютно невигідно. Як і захищати свою честь та гідність. Такий позов подорожчав в десятеро.
Якщо раніше при подачі такого позову, який носив немайновий характер, сума державного мита, яку необхідно було сплатити за подання такої позовної заяви, становила 17 гривень, то сьогодні за таку заяву прийдеться заплатити 188 гривень 20 копійок.
Закон про судовий збір, кажуть представники Феміди, був на часі, адже це допоможе забезпечити належну матеріально-технічну базу судів та покращити правосуддя загалом. Тепер всі кошти від судового збору будуть акумулюватися на спеціальному рахунку держбюджету. Звідти їх перерозподілятимуть та спрямовуватимуть виключно на розвиток судів. Головну увагу мешканців фахівці звертають на порядок сплати судового збору, адже через неточності у квитанції доведеться платити ще раз.
Обов'язково у квитанції, яка підтверджує сплату громадянином судового збору, повинні бути зазначені слова «судовий збір». Обов'язково у квитанції повинен бути наявний код за ЄДРПОУ Івано-Франківського міського суду. І обов'язково повинен бути вказаний пункт з таблиці закону, який визначає, власне, ставку і розмір судового збору.
Кілька категорій все-таки звільнили від сплати судового збору. Серед них ті, хто подає позови про стягнення зарплати, поновлення на роботі, у суперечках, пов'язаних із виплатою компенсації, поверненням майна, а також споживачі за позовами, пов'язаними із порушенням їхніх прав.